Сьогодні бригада водоканалу починає тренувальне заняття з безпечного виконання газонебезпечних робіт. Керівником робіт призначений майстер із зварювання пластмас, який пройшов перевірку знань в нашій внутрішній комісії. Вся бригада проходить навчання і перевірку знань щорічних спеціального навчання з газонебезпечних робіт в січні місяці.
Доброго дня. Тренінг відбувається на тренувальній базі комунального підприємства «Рівнеоблводоканал» та за участі представників управління інспекційної діяльності у Рівненській області. Характер виконаних газонебезпечних робіт – це ремонт запірної арматури, відповідальний за підготовку та виконання робіт майстер. Він є одна особа. І заходи по підготовці об'єкта для проведення газонебезпечних робіт та їх проведення – це відкриття люків, сусідніх допоміжних люків, провітрювання самої ємності каналізаційної. Приступаємо до виконання газонебезпечних робіт.
Перш за все, ми оформляємо наряд допуск на проведення газонебезпечних робіт, зазначаємо номер і вказуємо, реєструємо в журналі обліку, ну, газонебезпечних робіт на цей журнал. І погоджуємо з відділом охорони праці, так само я підписує начальник підрозділу. Заходи по підготовці для безпечного проведення газонебезпечних робіт являються, перш за все, це відкрити кришку колодязя, провітрити протягом 30 хвилин. Далі, якщо ми працюємо там на проїжджій частині, наприклад, ми виставляємо знаки попереджувальні, огорожуємо його там фішки за допомогою фішки чи конусів, беремо аналіз повітря. Так, сьогодні, хлопці, ми проводимо такі роботи, як ремонт запірної арматури у водопровідному колодязі. Для цього ви повинні бути всі в спецодягі, засобів індивідуального захисту, каски, рятувальні пояси. Так, бірки на рятувальних поясах. 23-й. Так само 29.09, 23. Все окей. Якось Нормально, так.
Проводимо цільовий інструктаж. Знову таки опитуємо про стан здоров'я ваш, чи ви себе почуваєте добре. Якщо всі себе почувають добре, ми будемо працювати. Наявність засобів індивідуального захисту, рятувальні пояси, сигнальні жилети, каски, справний інструмент, який не утворює іскор в колодязі, ну і газоаналізатор, щоб виміряти аналіз повітряного середовища. Так як все у нас добре, підписуємося в інструктажі згідно проведеного його. Так, і зазначаємо час в наряді, коли пройдений інструктаж 10:00. Так, далі треба виміряти аналіз повітря. Так. Проводимо замір аналізу повітря у колодязі або наявність газів за допомогою газоаналізатора. У нас дана марка Дозор CM3.
Опускаємо нижче 80 см.
Так, згідно аналізу у нас показує достатньо кисню 21%, сірководень повністю відсутній і метан 2,4, що допустимо для проведення цих робіт. Фіксуємо аналіз, який ми виміряли у наряд допуск. Ставимо час 10:15. І так як всі заходи для безпечного проведення газонебезпечних робіт виконані, ми можемо приступати до виконання цих робіт, а саме ремонт запірної арматури у водопровідному колодязі. Так, можемо приступати до проведення робіт ремонт запірної арматури. Так як у нас виконавець буде Ігор, перш за все, перед тим як залазити в колодязь, за допомогою даного ключа перевіряємо сходинки перед тим, як злазити, чи вони цілі, чи вони не відвалюються, чи ті не впаде.
То може я.
Так, приступаємо до ремонту запірної арматури.
Опрацьовуємо ситуацію, що працівнику стало зле в колодці.
Погано? Да.
Витягуйте його, хлопці.
Кладіть. Добре. Розстібніть йому кофту, щоб йому було дихати добре. Щоб конус розслабся. Так, я тим часом визиваю нас, ну, ми відпрацьовуємо ту ситуацію, яка склалася, що працівнику стало погано. Ми повторно заміряємо аналіз середовища в колодязі.
При незадовільному вмісту повітряного середовища і кисню менше 20% використовуємо ПШ-1.
Закінчуємо роботи по проведенню запірної арматури в водопровідному колодязі, забираємо всі інструменти з засобів індивідуального захисту, закриваємо кришку колодязя та забираємо огороджувальні знаки і конуси фішки.
При завершенні тренувальних занять по виконанню газонебезпечних робіт і деякі питання, які ми проводили, я маю обсудити з бригадою. Які ще варіанти зменшення загазованості в колодці?
На рахунок загазованості, перший варіант — це надалі провітрювати, другий варіант — повністю його затопити.
Якщо при опитуванні і підписанні цільових інструктажів ви взнали, що виконавці почувають себе в незадовільному стані, що б ви робили?
Тоді заміняється член бригади на другого, він не вписується в наряд допуск. Ну, якби все, і він тоді залишається на місці.
А якщо б два чоловіка?
Заміняється тоді два чоловіка.
Та ну блін, ну яка вона якість має бути? Ми не кіномани і не ці, не актери, що ми маємо зняти її просто так воно. Да. А он хай приїдуть, покажуть.